Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
Директор Луцького спецкомбінату Василь Цетнар, який відповідає за кладовище і поховання і якого на посаду призначає мер міста, паралельно займається підприємством своєї дружини, яке продає ритуальне обладнання. Ця компанія знаходиться поруч з місцевим комунальним підприємством, що дозволяє Цетнару успішно поєднувати свою роботу. Крім того, протягом кількох останніх років Василь Цетнар не включав до декларації свій особистий будинок, де він проживає разом з дружиною. В декларації посадовця про це майно жодної згадки. Серед нерухомості там дві квартири в обласному центрі. Одну площею сорок сім квадратних метра придбали у дві тисячі двадцять другому році в новобудові на вулиці Арцеулова. Вона зареєстрована на самого посадовця. Окрім того, що у його діяльності є явний конфлікт інтересів, Цетнар ще й приховує свій прибуток і вказує неповну інформацію у декларації. Це наштовхує на певні роздуми. В свою чергу, Ігор Поліщук після розслідування, яке провели журналісти «Сили правди», повинен був би звільнити Цетнара. Втім, якщо цього не відбувається, то можна припустити, що він отримує певні відкати, чи, можливо, це ми накручуємо себе. Пишіть, що думаєте про це в коментарях, і підписуйтесь на наші сторінки.